Всім вітання! Ми знаходимося в місті Львові на Марсовому полі, де поховані е, та є вояки сьогоднішньої війни і, на жаль, тут залишились ще рештки радянських окупантів. Ось так вони тут закопані, без хрестів, без жодних релігійних ознак. Ну, мова йде про те, що ця комуністична армія, яка вдерлась в Україну встановлювати комуністичний режим згідно з диктатурою пролетаріату, яку їм, так би мовити, заповів марксизм-ленінізм. Ось, отут вони закопані без хрестів, без жодних знак, ознак релігійних. І Львівська міська рада, я бачу, вже прийняла правильне рішення про ексгумацію цих рештків. Тобто вже певні роботи тут розпочались на певній частині е, Марсового поля. Тут вже ведуться е, ексгумаційні роботи. І в наступному будуть ексгумовані всі рештки ось цих бандитів. Ще раз кажу, ці мерзотники прийшли під час Другої світової війни, вони вбивали, гвалтували мирне населення, вони позабирали згідно з настановами Карла Маркса і Леніна приватну власність людей, квартири, фабрики, заводи, підприємства, людей перетворили в пролетарів, повимордовували, повідправляли в Сибір, вселились в їхні квартири, на заводи попризначали своїх комуністичних керівників, переважно з жидівства комуністичного. Отак це було. І їхні рештки, звісно річ, слід ексгумувати і відправити туди, звідки вони прийшли, в Московію. Ну, я вам скажу так, що тут навіть на цих плитах е, толком і не видно ні прізвищ, ні імен. Е, тобто, ще раз кажу, це просто вони тут закопані як звичайне стерво. От вам наглядно показую, як це виглядає. Просто плити, і під тими плитами е, рештки тих радянських скотів, тих бандитів, тих вбивць, які сьогодні знов вдерлись на Україну і знов е, прагнуть е, захопити нашу землю. Ну, звісно, річ, що їм це не вдасться.
Ось так. Тобто це все, що ми тут бачимо сьогодні, буде ексгумоване, і е, я сподіваюся, що їх треба відправити в Московію, туди, звідки вони прийшли. На цьому закінчую наш короткий репортаж. Е, і ще раз кажу, сподіваюся, що скоро ми вже будемо звільнені і на фронті, і, е, як то кажуть, в тилу від радянського московського окупанта. Слава Україні!